Правду, що жодні з цих договорів, які ми підписували, да, вони ж не виконуються. Згадайте, всі ці договори, вони ж викликали у свій час, да, велику, великий резонанс, обговорювання. От великий договір там Україна-Росія, вже казали, що там Кучма там здав національні інтереси, а інша там сторона, яка була за цей договір, казала, що це буде прорив. Потім були так, цей меморандум Будапештський, Харківські угоди. Вони ж всі ці угоди, вони були перекреслені одним тільки однією анексією Криму. Я вже там не кажу про Донбас, Росія там не визнає, да, де Юра каже, то не ми. Ну, Крим та це вони. Вони ввели війська, вони Крим анексували. І е, оця історія, ну, все, все означає, що всі інші договори, вони були просто папірцями. Да? Тобто я не бачу жодного сенсу зберігати хоч один з них далі, тому, ну, і в принципі, якось там а, його дотримуватися з нашого боку, тому що, ну, зрозуміло, що це все не працює. Скільки там ті харківські угоди приймали, я пам'ятаю, там, там були і тушки, там купували ці голоси, там вони, да, драки були, бійки, це якась там сирена вила, і що?
Парасольки, яйця були.
І в ці харківські домовленості скасувала російська сторона перша, до речі, кстати, що цікаво, просто після анексії Криму вони їх денонсували в однобічному порядку. Оце і є вся ціна цих домовленостей.
Ну,